Привіт, друзі! Сьогодні пропоную приготувати надзвичайно смачну, ніжну піцу на ідеально тонкому тісті. І для цього нам потрібні наступні продукти: просіяне борошно, сіль, цукор, сухі дріжджі, кип'яток та олія. Для начинки ми можемо використовувати будь-які продукти, які вам до смаку. У даному випадку ми використали ковбасу, помідори, маслини, кукурудзу та твердий сир. Тож, друзі, детальний опис продуктів та весь процес приготування можна переглянути у відео, яке буде прикріплене тут в описі. Посилання на нього додаю. А ви обов'язково приготуйте та підписуйтесь на мій канал. Смачного вам, друзі, усього найкращого та до зустрічі! Привіт, друзі! Сьогодні пропоную приготувати надзвичайно смачну, ніжну піцу на ідеально тонкому тісті. І для цього нам потрібні наступні продукти: просіяне борошно, сіль, цукор, сухі дріжджі, кип'яток та олія. Для начинки ми можемо використовувати будь-які продукти, які вам до смаку. У даному випадку ми використали ковбасу, помідори, маслини, кукурудзу та твердий сир. Тож, друзі, детальний опис продуктів та весь процес приготування можна переглянути у відео, яке буде прикріплене тут в описі. Посилання на нього додаю. А ви обов'язково приготуйте та підписуйтесь на мій канал. Смачного вам, друзі, усього найкращого та до зустрічі!